Офіційна Audi за тринадцять триста в автопарку. Назарчик, розповідай.
Да, є у нас такий апарат, тільки заїхав, це два і вісім, тринадцятий рік, офіційна квадрова Audi, машина з повною сервісною історією, на хорошій комплектації для них, тому що вони дуже часто йдуть барабани. Тут прям хороший апарат по хорошому ценнику, я би назвав його навіть народний автомобіль, тому що е, пробіг, ну, пробіг такий двісті шістдесят тисяч, але він обслужений, саме основне.
А що тут по пробігу?
Вона обслужена, класна, з історією і так далі. Власники у неї два, машина на хорошій комплектації, кожа, повністю електросидіння, підігріви, мультик, повноцінна мультимедіа, клімат стоїть у нас, вставки дерева по торпеді.
Ой, гарно.
Е, о, бач, моніторчик заїхав, виїхав, все можна нажати, все, все працює. Е, повністю електро, повторюсь, сідушечки. Ну, блін, стан салону класний, і комплектація хороша, і комплектація хороша. Е, як ти себе почуваєш там?
Дуже, дуже комфортно я на себе почуваю, так.
Комфортно. Скажи, я ж кажу, це народний автомобіль. Реально, класна тачка за ці деньги. тринадцятий рік, відносно свіжа, да, не дуже, але відносно свіжа.
Ну і консоль гарна, і дерев'яні вставочки, і все так.
І да, да, ну так як Audi, виглядає прикольно, мені подобається. Я люблю цей автомобіль. У мене колись була така трьохлітрова, ця, звісно, уступає моїй малишці, але в цілому, ну, блін, за свої денежки просто топ. Йдемо задній ряд покажемо зараз быстренько. Тут, в принципі, теж місця достатньо. Це такий повноцінний седан, це не А три, тут ви сідаєте, ви не впираєтеся головою в стелю, і достатньо для них теж там місця, в принципі.
А безключовий доступ по чотирьох, да?
Конечно, да, тут без ключ, е, хороша літня гума стоїть у нас нова на сімнадцятих, да, не дуже диски, але, блін, е, нова, нова резина.
Угу.
Багажне відділення містке, все з кнопочки, там електро, електрокнопочка.
Ого. Ну, великий багажник, так і не скажеш, що він такий.
Да, багажник, багажник, де, реально, от, ну, отак, щоб, ну давай вже зробимо отак, прям, диви, брат.
<laughs> Давай шпагат.
Ну, понял? Я хоч там, да, не сильний еквілібрист, але мені не вистачає місця, тобто туди можна нормально загрузити. Парктроніки, двохствольний вихлоп, така хороша апаратура, діодна, діодна оптика, є повний комплект, докатка, ключі, все, що треба. Все, що треба в цій машині є.
Гарний автомобіль.
Да, да.
Приїжджайте до нас на Сумську два.
Чорна, на чорному, тонірована, бронірована. Сумська два, машина вже є у нас на сайті.
Вам дуже сподобається цей автомобіль, він комфортний, класний і дуже драйвовий.
Да.
Всю подробну інформацію про цей автомобіль ви можете подивитись на нашому сайті.
Автопарк точка ю а, мої хороші. Приїдете, ми вас покатаємо, відчуєте кайф Audi Quattro і по-любому її купите.